Капеланське благословіння на 9 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як учні повернулися з проповіді, і Господь послав їх відпочити. Каже: попливіть в місце пустинне, там, де людей немає, бо люди постійно приходили, щось просили, і вони не могли навіть поїсти коли. Але люди побачили, що вони пливуть по морю, пішли пішки слідом за ним. І прийшли наперед в те місце, де вони були пристати. І там було багато людей. Ісус побачив їх і подумав, що вони як вівці без пастуха, жалився над ними, довго і вийшов до них, довго з ними розмовляв, навчав, зціляв. А потім учні сказали, що відпускай їх, бо треба їм їсти, щось купити в селах. І тоді Ісус сказав: а ви їм дайте їсти. Вони запитали, чи не на 200 динарів треба купити їсти, щоб їм дати. Він каже: ні, що у вас є з їжі? І вони сказали, є 5 хлібів і 2 рибини. Ну то розсадіть їх по 100 і по 50. І вони розсадили, і він благословив, підніс рибину і хліб до Отця, благословив їх і розділив, і так сталося, що всі їли і наситилися, 5 тисяч чоловік, без жінок і дітей. І ще 12 кошиків залишилося. А потім знову він каже: пливіть далі, я з ним побуду, щоб ви плили, а потім я їх відпущу. Знаєте, епізод всім відомий, насичення 5 тисяч людей 5 хлібами. І я, як священник, уже декілька разів, або не декілька разів, вже десяток разів на проповіді, а то і більше, говорив про цей епізод. Але коли зараз почав його знову читати, я зрозумів, я нічого не можу сказати. Те, що я говорив раніше, те, що я думав раніше, кудись пішло. І виявляється, я став іншим сьогодні. І чекаю від Господа ще, ще відкриття. І воно до мене сьогодні не приходить. Я так подумав, як дивно. Те, що раніше було в минулому році, та в цьому році вже декілька разів, в минулому році і ще раніше. Це було одне, а сьогодні це інше.
І мені залишалося і залишається лише прислухатися, лише подивитися, лише проглянути цей епізод знову, не отримуючи сьогодні явних Божих дотиків. Але, напевно, і у мене є віра в це, що саме я готуюся до чогось іншого, до відкриття чогось того, до чого я ще не дозрів. Мені треба просто побути сьогодні в тиші, розглядаючи цей епізод, розглядаючи ці дії Ісуса, дії учнів, дії тих людей, які там були, і просто побути в тиші, спостерігати за цим всім, споглядати за цим всім, розважати над цим всім, не чекаючи сьогодні якихось відкриттів, а просто бути поруч з ними, поруч в цьому Слові Божому, і цілий день так пройти з цим Словом Божим. Коли прийде час, і я дозрію, і мені буде корисно знати ще щось нове, Господь мені обов'язково дасть. Але сьогодні цей епізод я вам розповідаю, ділюсь з ним і ділюсь своїми почуттями, що не завжди буває відкриття, і коли нам треба ще чекати і зростати до того відкриття, до якого Господь нас підводить, готує. Амінь.